Всім привіт! З вами Олексій. І ми знову граємо в Minecraft 1.0.0. Як бачите, в мене є два мири, але я виживаю на першому, ой, на другому. Можна переключитися на Creative New World. Можна Rename, Play, Select World, Delete Rules. Но це друга частина мого проходження виживання. Там щось сталося. Я чув, як страждає корова. Хтось ходить. І в мене просто раз не було взагалі звуку. Но бачите, цей раз вже є звук, і мені не дуже головне, щоб тут не появився кріпер. От там павук. А так, насправді вже всі версії були кріпери. Ну от павук іде на мене. Ах, ну, меч мене захищає. Я вбив паука, получив нове досягнення. Більше немає нікого. Буду вбивати корів, щоб заполучити їжу. Ну і дуже странне кряхтіння, а там скелет. Держу щит. Оп. Блін, в мене мало жизни. Блін, ще один. Все, все, все. Я сховався, сховався. Я в домику. І як в звичайному Майнкрафті, в мене дуже пошкоджений вже дерев'яний меч. Вони дуже швидко пошкоджуються, але багато корів страдають, мені кажеться. Чому вони такі звуки страшні? Це не знаю, що за Майнкрафт, але в них дуже страшні звуки. Так. Я тут зроблю міні-печерку, щоб здобути каміння. Придеться це робити в тому домі. Тільки тому, що бачите, скільки в мене вже життів. Чогось мені складно тут. Мишка зависла.
Все, давайте на старенькій версії граємо далі. Під моїм прошлим відео я бачив коментарі, де мені написали, що старенька версія. І всі коментарі, які ви написали під прошлою частиною, до дати 10 березня, до цього моменту, я зараз подивлюсь коментарі. Це написав Мохіто Майнкрафт. Написав він, що це старенька версія. Дякую за те, що ти залишив мені коментарі. От як в нього виглядає віконечко. Давайте я вам чуть-чуть розширю. От. Тут можете побачити прошлі коментарі. Не звертайте увагу, но дякую за те, що залишив коментарі 22 години назад. Ну, давайте вернемося до гри. Ну все, давайте грати далі. А давайте подивимося мої очівки. Може, я якусь зроблю днем, я коли настане день. Все. А от і статистика, вона є і зараз, але бачите, статистика Times Player, Words Player, тобто, ну, все. Тут всі на англійську, я, звісно, можна це перевести на Google переводчик, я в себе в голові. Ну, я не хочу. Давайте ми це зробимо в кінці відео. А відео, як і прошло, длиться 10 хвилин. Взагалі-то ви бачите назву, як називається програма, за допомогою якого я знімаю, вона там зверху написана. Ну, давайте виберемося отсюда. Що вже починається? А, я вже думав день, но взагалі-то нових версій ніч тускліше. У мене 10 каміння. Я собі зроблю Піч. І в мене ще залишилося каміння. Я думаю з нього зробити кам'яний меч. Кам'яний меч. Буду захищатися, як з дерев'яним, ну, все. Вот. Корови так кричать, ну просто ви чуєте їх, і я пугаюсь. Пробачте за те, що іноді я торможу, в мене мишка часто виключається, тому що вона вже старенька. Я хочу ще зробити стрім взагалі-то, но не знаю, чи ви це захочете. Ну, якщо ви це захочете, напишіть це в коментарях. Вже музика грає. Думаю, я не буду ставити музику, як в прошлому відео. Давайте далі. По-перше, мені вже потрібна їжа. Ну, подивіться на мій голод. Якщо це не вбрали, то мені не повезло, тому що паличку можна було переплавити. О, працює. Вона дуже швидко тратиться, і як зараз, і як раніше, то переплавляється паличка на пів продукта. О, все. Я поїв. Ну все. Я пішов. Тут мене зразу паук зустрічає. Я вбив паука, ще другий паук, ще скелет. А, мені боляче, я не бачу їх. Там ще зомбі багато їх. Їх дуже багато. Мені боляче. У мене одне серце, він зараз мене вб'є. Вже день настає. Все, буду. Він мене не влучає тільки тому, що раніше він не так сильно влучав, як зараз. Їх тут двоє. Я бачив, що ззаду. От. Зараз вони почнуть палати, тому що вже день. Вбив. Нічого, я появився на поляні. Ну, привіт. Буду бити тебе руками. Так. Ах. Мені боляче. Та ти в воді, тому ти не гориш. Мабуть, я зараз ще раз вмру, тому що в мене мало хп, а я йому наношу тільки рукою.
Ладно. Так, він мене поки що не бачить. Це дуже добре. Головне, щоб він мене не побачив, щоб я зміг взяти свої речі, які в мене впали. Він до сих пір мене не бачить. Давайте. Я забрав всі свої речі, ні, ще не всі. Там ще десь должен бути меч. Кам'яний, вот. Давайте я попитаюсь добити його дерев'яним. Ну, а я ще буду використати його для переплавки. Все. В мене готово. Я вбив скелета. Двох скелетів. Так, ні, три. Давайте подивимося по статистиці. Воно должно писати, скільки я вбив. От. Це генеральний блок. А статистика так і не помінялася. Вона як була, так і є. Тут можна зараз побачити всі блоки. Предмети, предмети, от. Угу. Я крафтив один раз. Використовував дерев'яний меч 26 разів. Ну, давайте там корівка. Ну, мені поки що не потрібна їжа, тому що я поїв дуже смачненького стейка. А після нього доволі довго не потрібно їсти, але все одно на всякий запас треба бити корову. Я з одного удару вбив два м'яса з однієї корови. У мене є одна нитка, але якщо було б три, я б змог би легко зробити собі лук. Зараз я здобуду собі дерево. В мене повністю закінчилось дерево, а без дерева я не зможу виживати. Ніч закінчилась. Вже 7 хвилин йде відео, тому скоро ми будемо закінчувати. Здобуду я дерево. І все. І це дерево. Мені супер повезло. Тільки тому, що в мене є саженець дерева. Тобто, якщо я буду руйнувати листя, в мене буде більше саженців. А за допомогою саженців в мене буде багато дерева. З дерева я ще добуду саженців, тому в мене буде безконечний источник дерева. Но Мишка вимкнулась. Пробачте. Це я її увімкнув. Беремо, робимо муку, беремо дерево наше і поставлю його десь тут. Найголовніше, я пам'ятаю, потрібна лише одна кістка мука, щоб виростити дерево. Це правда. Тепер, якщо зараз в нових версіях буде працювати, я хочу зробити ферму мобів, справжню ферму монстрів. Як пам'ятаєте, ну, якщо ви дивилися, багато хто робить ферму монстрів в Майнкрафті. І якщо хочете, ви пишіть в коментарях ідея для нового ролику. Пам'ятайте, що всі коментарі я показую всім. У мене вже два саженця. Ну і напишіть заодно в коментарях, чи робити мені стрім. Справжній стрім. Якщо буде все нормально, в даний момент в наша війна, тому обіцяний стрім, ну, я можу обіцяти, але це буде не точно, тільки тому що може вимкнути світло, може бути там ще щось, зараз же війна, непонятно нічого. Ну, все, дякую за те, що подивились це відео, воно йде до кінця. На 10 вподобайок роблю третю частину. Всім пока.